18-й Олексій Новік. Головний тренер команди Анатолій Чанцев. Штурм в незвичній для себе ролі номінальних гостей. В білих футболках вийшла на поле іванківська команда. Наші сьогоднішні суперники. Запорізький Мотор грає у синій формі. 17-й Ігор Загоруйко, 11-й Олексій Бандурін, 7-й Віктор Довбиш і 18-й Олексій Новік. Зараз в атаці був Мотор. На місці в опорній зоні діють третій номер Владислав Любко та шостий Дмитро Осадчий, капітан команди. Такі жорсткі єдиноборства. В атаці Мотор. Ну, Бондаренко виграв верхову боротьбу, скинув на Димнича. Ось зараз з м'ячем Бондаренко. Волков підключає Нестеренка. Простріл. І буде кутовий. Виконавців у командному механізмі Мотора. Це Віктор Довбиш. У першому матчі першого кола саме цей футболіст досить. Калінічев непогано підключив зараз Чеботаєва. Один із найдосвідченіших також наряду із... Зараз могло бути небезпечно у карному майданчику. Подача Дмитра Осадчого. Небезпечний момент. Атака. Любко. Волков. Купрій. Непоганий трикутник. Від Штурму удар по воротах. Небезпечно. Вийшов за межі поля. Хороший, хороший по футбольному момент. Ми тільки що з вами побачили. Знову в атаці Штурм. Димнич. Пробиває Дмитро Димнич головою на Бондаренка. Бондаренко боровся зараз з Пісковим. Втрата м'яча там і удар по воротах. Небезпечно зараз було. Купрій. Дмитро Осадчий. Подача. Удар по воротах. Поперечина!
Біля м'яча Віктор Довбиш. Подача. Ось м'яч таки потрапляє до Піскова і буде кутовий. Ні. Пішов подавати. Подача. Ні, на цей раз розіграли. Бандурін. Удар по воротах. Капітан команди Пісков завдав цього удару. Бандурін. Простріл. Двох гравців. Довбиш. Відійшов від м'яча. Удар по воротах. Ігор Румянцев на місці, а пробивав 19 номер Андрій Дедяєв. Віктор Довбиш біля м'яча. Пішла подача. Верхову боротьбу виграв Порубльов, але вище воріт проходить м'яч. Це за 67 хвилин ігрового часу. Як правило, ох, зараз непогане виконання штрафного удару. Там Ігор Румянцев. Ігор Румянцев діє безпомилково. Довбиш! Небезпечно! Зараз дуже вдало Ігор Румянцев вийшов з воріт. В команді «Штурм» відбулася заміна. Замість Дмитра Димнича, який грав під номером 14, на поле вийшов Богдан Рубльов, номер 21. Стінку футболісти Мотора і буде пробивати Помазан. Удар! На місці Бабійчук. Удар другим темпом і... Ох, який момент зараз був! Бандурін. На Довбиша. Довбиш уже в карному майданчику. Може бути небезпечно. Не фолити. Підказують Вадиму Щасливцеву. Витискають футболісти «Штурма» свого суперника із карного майданчика. Атака другим темпом пішла. Мальований на Дедяєва. Дедяєв наважив. Швидко зараз звів м'яч в гру. Бондаренко. І непогано розіграли. Рубльов. На Волкова. Удар по воротам і гол, друзі! Можливо, будуть розігрувати. Там Бандурін чекає на пас, а і буде все-таки пряма подача. Ох, зараз яка була жорстка боротьба там у воротарському майданчику. Голкіпер Бабійчук, можливо, йому варто вже туди йти. Але ні, розіграли футболісти Чеботаєв. Дедяєв. Подача. Пилявський. Ось для чого виходив центральний оборонець. Виграє верхову боротьбу. І зараз Щасливцев. Подивіться, як холоднокровно діє центральний оборонець. І тим часом звучить фінальний свисток від рефа. Дякуємо команді із Запоріжжя за хорошу гру.